Про головне події в Харкові та області дев'ятого травня. дев'яносто друга бригада разом із Хартією вибили росіян з лісів під Липцями. Подробиці успіху на півночі від Харкова повідомили в соцмережах Хартії. За даними захисників, загалом за час контрнаступальних дій змогли звільнити понад двісті гектарів території. Бої за них тривали з листопада минулого року. У намаганнях чіплятися за українську землю окупанти втратили пораненими та загиблими майже півтори тисячі вояків. Також спалено і пошкоджено понад двісті одиниць озброєння та сто сімдесят п'ять одиниць техніки. Наслідки, які матиме для окупантів український успіх під Липцями, оцінив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він відзначив, у росіян можуть виникнути проблеми з логістикою. Зараз ті з них, хто знаходяться в Глибокому, ризикують бути відрізаними від Олійникового. Тоді залишиться лише одна дорога на Стрілечу. У випадку її перерізання тікати загарбникам доведеться через річки, лісами та полями. Недостатньо грошей від держави. У Харкові скоротили надбавки вчителям. Цей факт підтвердила директорка департаменту освіти мерії Ольга Деменко. Вона відзначила, що цього року місто отримало недостатньо коштів освітньої субвенції, тож довелося переглянути розмір надбавок педагогам. Найбільша в тих, хто працює зі школярями офлайн у підземних школах. Від двадцяти до тридцяти відсотків до окладу, по двадцять відсотків додають до зарплат учителям початкової школи, а всі інші, хто вчить дітей онлайн, отримують від п'яти до п'ятнадцяти відсотків надбавки. Деменко повідомила, що депутати міськради звернулися до Кабміну щодо забезпечення фонду оплати праці. Якщо державна влада зреагує, виплати педагогам зможуть підвищити. Також Деменко запевнила, що в місті не мають планів скорочувати вчителів. Постійний квиток за сто гривень на всі види транспорту в Харкові пропонує запровадити депутат міськради Дмитро Булах. Він відзначив, що нібито безплатний проїзд у місті насправді фінансується з податків жителів, тож харків'яни все одно платять. сто гривень на місяць за проїзд – це небагато, переконує Булах. При цьому такі квитки можна було б продавати і за межами Харкова для тих, хто хоче допомогти місту та так задонатити. Докладніше про цю ініціативу, а також опозицію міськраді, стосунки мерії та ХОВА і багато іншого дивіться в інтерв'ю Булаха медіагрупи «Об'єктив». Два надзвичайні тигриняти народилися в харківському екопарку. Біла тигриця Альба стала мамою хлопчика та дівчинки. Співробітники екопарку назвали це справжнім дивом. Адже білі тигри – надзвичайно рідкісні тварини. Окрім родини тигрів, поповнення є в інших мешканців екопарку – бабуїнів, кільцехвостих лемурів та мініатюрних коней. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!